Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке я тихе ти слово тоді б промовила мені? Ніякого і не впізнала б. А може, потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселе та молоде, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав і помолився, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святе диво. А тепер Василь Симоненко. Коли б тобі бажав я сліз і муки, і кари найстрашнішої бажав, я б не коротив твої тендітні руки і в хмурім підземеллі не держав. Ні, я б не став тебе вогнем палити, з тобою просквитався без жалю. Я б побажав тобі когось отак любити, як я тебе люблю. У Івася немає тата, не питайте тільки чому. Лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим прогоготіти по ранковій колючій росі, любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, по городу галопом промчати на обуреній гнівній козі. Але в грудях жаринка стука, є завітне у Вася одно, хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, ну нагримав би раз чи два, все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався, раптом глянув, сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався, а тебе дома батько жде. Біг Івасик немов на свято і вибрикував, як лоша. І, напевно, була у п'ятах пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тата, тільки ж чому його нема? Раптом стала Івасю сти. Раптом хлопець увесь поблід догадався, чому їхидно захихікав сусіда вслід. Він допізна сидів у коноплях, мов уперше ступив у гій. З оченят від плечу промоклих рукавом витирав блакить, а вночі шуганув через грядку, де сусіда паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто свої дотепи віржі заганяє бездумно в рани, у болючі рани чужі.